Ось в такому стані до нас потрапляють дрони, але наші інженери повністю їх відновлюють.
Таким ремонтом військових приладів займається волонтерська оптична лабораторія. Благодійний фонд працює з 2014 року. Спочатку волонтери забезпечували військових оптичною технікою, зокрема тепловізорами та приладами нічного бачення.
Ремонтувати такий тип техніки майже було неможливо. Тобто всі шукали виходи, де можна знайти, де можна відремонтувати. На 2014 рік тепловізор вартістю в 2-3 тисячі доларів – це була геть інша сума, ніж це в 2024 році. І ми розуміємо, що ремонт цієї оптики і цієї техніки був значно вигідніший. Тобто ви могли за 10-15% від вартості нового приладу відремонтувати настільки дорогоякісну оптичну техніку, як тепловізор або прилад нічного бачення.
Першим напрямком роботи волонтерської лабораторії був ремонт саме оптичної техніки. Це тепловізори та прилади нічного бачення. Відновленням цих приладів інженери займаються і донині. Ба більше, за 10 років роботи у майстрів з'явилося і спеціальне обладнання для якіснішого ремонту.
Оскільки приходять прилади нічного бачення з різними несправностями, в нас з'явився 3D-принтер для того, щоб можна було закривати потребу в деяких комплектуючих. Наприклад, це може бути ось така кришка для прицілу нічного бачення, яка є резиновою і має два вушка для кріплення. Ще може бути ось такі кріплення на окуляр, це так само з цього приладу. Вона допомагає фокусувати зображення. Насправді, ось ці речі виглядають дуже маленькими, але вони дуже важливі для ремонтів, тому що зазвичай ці речі неможливо придбати.
З початком повномасштабного вторгнення роль дронів у війні значно-значно зросла. Саме тому запит прийшов відповідно від війська, що є потреба ремонтувати в дуже великих кількостях. І ми відповіли побудовою цілого відділу, який займається виключно проблематикою ремонту мавіків.
Тут наші інженери щоденно ремонтують Мавіки 3. Такі дрони використовуються силами оборони для розвідки. Ці дрони приходять до нас іноді дуже ушкодженими. Вони можуть бути побитими, простреленими, вони можуть горіти. За перше півріччя наш відділ відремонтував більше 2000 дронів. Окрім мавіків, ми робимо ремонт великих дронів. Це перед нами Матріс 300, також ми ремонтуємо Матріси 30 і Матріси 350. Цей дрон, зокрема, підбили, він впав в воду, і нашим інженерам довелося відновлювати всю електроніку всередині.
Якщо військовослужбовці хочуть звернутися до нас, вони можуть використати форму заявки, яка в нас розміщена на сайті www.vol.com.ua. До нас звертаються майже всі підрозділи Сил безпеки та оборони України. Це від сухопутних військ до СБУ і Нацгвардії. І ми намагаємося всім їм приділити максимум своїх зусиль для того, щоб відновити ту кількість техніки, яку вони постачають для нас для ремонту.
Відремонтовану техніку волонтери або відправляють поштою, або передають військовим з рук в руки. Так відновлені прилади отримують друге життя і знову працюють на фронті. Загалом за 2024 рік волонтери відновили та безоплатно передали військовим понад 3000 різної техніки.
Важливість волонтерства, на мою думку, полягає саме в тому, що кожен з нас мусить зробити щось заради нашої перемоги. Ми в волонтерській оптичній лабораторії говоримо, що якщо ти не на фронті, то все для фронту. І допомагаючи і через нас, і через інші фонди, кожен має долучитися.